Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт! Мене звати Оксана Васильівна, моє прізвище Климюк, я територіальний представник на Волині, Рівненська область та Житомирщина. Працювала в галузі фінансової сфері 7 років, здобула досить високих результатів в тій компанії. Ну, склалися життєві події, які на даний час я зараз працюю разом з вами.
Розкажи, будь ласка, чому обрала Автопоміч? Мабуть, були на ринку і інші пропозиції, але ти обрала Автопоміч саме.
Так, були пропозиції фінансові також галузі, але зараз на ринку України фінансова галузь, звісно, в зв'язку, що у нас в країні війна, вона здебільшого показує низькі результати і немає ніякої перспективності надалі. Тому я обрала іншу сторону, ну це також продажі, але для мене нове – це юридичний досвід у цій компанії. І для мене це креативно, позитивно. І я здобуваю досвід, і мені це подобається. Мені подобається те, що я роблю.
Дуже круто. Розкажи, будь ласка, більше про процес. Що тобі подобається найбільше у процесі твоєї роботи саме в Автопоміч?
Ну, в процесі роботи це є місія допомагати людям вирішувати їхні питання по відшкодуванню. Звісно, кожна людина не може бути юристами, лікарями, вчителями, правда ж? І здебільшого от місія допомогти людині, наприклад, в скоєній, наприклад, дорожньо-транспортній пригоді, відшкодувати по закону її належні кошти. Це мені дуже сильно подобається, допомагати людям.
Ти вже пройшла адаптаційний період в компанії, працюєш віддалено, адже відповідаєш за певні регіони. Розкажи трішки про комунікацію з іншими підрозділами, з адміністрацією, як комунікуєш і з ким найбільше доводиться комунікувати у роботі.
Ну, звісно, я досить нова людина, ще багатьох не знаю в нашій компанії, знайомлюся. Ну, якщо мені потрібна допомога, мені завжди йдуть на зустріч. У мене проблем, ну, по суті, ніяких немає з адміністрацією і центральним офісом відділення. Все чудово. Комунікую я, звісно, ну, з своїм керівником безпосередньо Ігорем Володимировичем. Досить розумна людина. Ну, це не на мій погляд, я так думаю, ви самі знаєте. Я навчаюся досить багато у нього. Він здебільшого я з ним спілкуюся, тому що він мій наставник, і мені цікаво з ним працювати, і він правильно мене веде. І кажуть, я учениця, хочу достигнути того рівня, що і він. З адміністрацією також, якщо є якісь питання, так дзвоню, відповідають, допомагають. Все добре.
Оксано, я дуже рада, що ви з нами в команді, і ми працюємо на спільний результат.
Дякую, я теж також рада, що я з вами в команді, і будемо працювати на спільний результат, на показники, щоб все добре було в нас.